Розділ третій. Процедури й ритуали. Взаємодії зазвичай відбуваються серійно. Ці серії не випадкові, а запрограмовані. Програмування може виходити з одного з трьох джерел – батька, дорослого чи дитини, або в більш загальному плані від суспільства, матеріалу або особливостей поведінки. Оскільки потреби адаптації вимагають, щоб дитина була захищена від батька та дорослого, поки не випробують кожну соціальну ситуацію, програмування дитини частіше відбувається в ситуаціях приватного життя і близькості, коли попереднє тестування виконане. Найпростіші форми соціальної активності – це процедури та ритуали. Деякі з них є універсальними, а деякі – локальними. Але їх треба вивчати. Процедура – це серія простих додаткових транзакцій дорослого, спрямованих на маніпуляції реальністю. За визначенням, реальність має два аспекти – статичний і динамічний. Статична реальність включає в себе всі можливі порядки матерії у Всесвіті. Арифметика, наприклад, складається з тверджень про статичну реальність. Динамічна реальність може бути визначена як можливість для транзакції всіх енергетичних систем у Всесвіті. Хімія, наприклад, складається з тверджень про динамічну реальність. Процедури, засновані на обробці даних та ймовірних оцінках, що стосуються матерії реальності та досягають свого найвищого розвитку в професійних методах. Пілотування літака й видалення апендикса – це процедури. Психотерапія – це процедура, оскільки перебуває під контролем дорослого психотерапевта і перестає нею бути, якщо його батько або дитина беруть на себе виконавчу владу. Програмування процедури визначається матеріалом на основі оцінок, зроблених дорослим агента. В оцінюванні процедур використовуються дві змінні. Процедура вважається продуктивною, коли агент найкраще використовує дані та досвід, доступні для нього, незалежно від будь-яких прогалин у його знаннях. Якщо батько або дитина заважають обробці даних дорослого, процедура стає забрудненою і буде менш продуктивною. Ефективність процедури оцінюється за фактичними результатами. Таким чином, продуктивність – це психологічний критерій, ефективність – матеріальний. Помічник лікаря на тропічному острові, уродженцем якого він є, став дуже вправним у видаленні катаракти. Він використовував знання з дуже високим рівнем продуктивності, а позаяк він знав менше, ніж європейський лікар, то не був достатньо ефективним.
Лікар-європеєць почав пиячити, і його продуктивність знизилася, але на початку це не впливало на його ефективність. Та коли з роками його руки почали тремтіти, то помічник почав його перевершувати не тільки у продуктивності, а й в оперативності. Це можна побачити на тому прикладі, що обидві ці змінні краще оцінюються експертом у процедурах: продуктивність шляхом особистого знайомства з агентом, а ефективність шляхом оцінки фактичних результатів. І з точки зору психології, ритуал є стереотипним рядом простих додаткових транзакцій, запрограмованих зовнішніми соціальними силами. Неформальний ритуал, наприклад, соціальне прощання, може мати значні локальні варіації у деталях, хоча основна форма залишається такою ж. Формальний ритуал, наприклад, римо-католицька меса, пропонує набагато менше варіантів. Форма ритуалу по-батьківськи визначається традицією, але пізніший батьківський вплив може мати аналогічні, проте менш стабільні ефекти в тривіальних випадках. Деякі формальні ритуали, особливо історичного та антропологічного інтересу, мають два етапи. Перший – етап, на якому операції здійснюються за жорстокої критики батька. Друге – етап батьківського дозволу, під час якого дитина отримує більш-менш повну свободу транзакцій, що призводить до розгулу. Чимало формальних ритуалів розпочинались як сильно засмічені, хоча досить продуктивні процедури. Але з часом і за зміни обставин вони втратили свою процесуальну дійсність, зберігаючи свою корисність як акти віри. Поведінково вони представляють відповідність традиційним батьківським вимогам, що полегшують провину або надають винагороду. Вони пропонують безпечний, утішливий, такий, що відвертає горе, і часто приємний спосіб структурування часу. Більше значення вступу до аналізу ігор мають неформальні ритуали, і серед найбільш повчальних є американські вітальні ритуали. один А. Привіт. Привіт, доброго ранку. один Б. Привіт. Привіт, доброго ранку. два А. Тобі тепло? Як справи? два Б. Так, хоча, здається, починається дощ. Добре, як ти? три А. Ну, бережи себе. Гаразд. три Б. Побачимось. чотири А. Бувай. чотири Б. Бувай.
Очевидно, що цей обмін не призначений для передавання інформації. Насправді, якщо і є певна інформація, то про неї мудро замовчують. Містер А потребує п'ятнадцяти хвилин, щоб сказати, як у нього справи, а містер Б, який є лише випадковим знайомим, не має наміру слухати його так довго. Ця серія транзакцій цілком адекватно характеризується назвою «ритуал із восьми актів». Якби А і Б кудись запізнювались, вони обидва могли б задовольнитись двоактною розмовою «Привіт-привіт». Якби вони були старомодними східними володарями, вони могли б виконати ритуал із двохсот актів, перш ніж перейти до справ. Тим часом, якщо використовувати терміни транзакційного аналізу, А і Б дещо поліпшили здоров'я один одного, принаймні на цей момент. Їхній спинний мозок не всихає, і кожен висловлює свою вдячність. Цей ритуал ґрунтується на ретельних інтуїтивних розрахунках обох сторін. На цьому етапі знайомства вони розуміють, що зобов'язані один одному рівно чотирма погладжуваннями на кожній зустрічі і не частіше, ніж один раз на день. Якщо найближчим часом вони зіштовхнуться один з одним знову, скажімо, протягом наступної півгодини і не мають нового приводу для транзакцій, вони пройдуть один повз одного без жодних ознак або лише кивнуть на знак визнання. У крайньому разі вони дуже недбало обміняються фразами «привіт-привіт». Ці розрахунки справедливі не тільки для коротких інтервалів, але протягом періоду від кількох місяців. Розглянемо тепер містерів В і Г, які бачаться приблизно раз на день та обмінюються одним погладжуванням «привіт-привіт», а після цього розходяться. Містер В іде у відпустку на місяць. Наступного дня, після повернення, він, як завжди, зустрічає містера Г. Якщо з цього приводу містер Г скаже лише «привіт» і більше нічого, містер В образиться, його спинний мозок дещо підсохне. За його розрахунками, він із містером Г мають виконати близько тридцяти погладжувань. Їх можна стиснути до кількох транзакцій, якщо ті досить сильні. Містер Г думає таким чином. Кожна одиниця інтенсивності або інтересу еквівалентна погладжуванню. один Г. Привіт. Одна одиниця. два Г. Не бачив тебе останнім часом. Дві одиниці. три Г. Ого, навіть так, і де ж ти був? П'ять одиниць.
чотири Г. Розказуй, це цікаво, як усе минуло. сім одиниць. п'ять Г. Добре, ти справді чудово виглядаєш. чотири одиниці. Ти їздив з родиною? чотири одиниці. шість Г. Радий тебе знову бачити. чотири одиниці. сім Г. До зустрічі. одна одиниця. У цілому містер Г отримує двадцять вісім одиниць. І він, і містер Б знають, що додадуть відсутні одиниці наступного дня, так що рахунок наразі для всіх практичних цілей зрівняється. Два дні по тому вони повернуться до їхньої звичайної двоактної розмови «Привіт-привіт». Але тепер вони краще знають один одного, тобто кожен знає, що інший є надійним, і це може бути корисно, якщо вони мають поводитись соціально. Зворотний випадок також слуговує на розгляд. Містер Д та містер Е створили двоактний ритуал «Привіт-привіт». Одного разу, замість того, щоб пройти далі, містер Д зупиняється і питає: «Як твої справи?» Розмова відбувається таким чином. один Д. Привіт. один Е. Привіт. два Д. Як твої справи? два Е. Здивовано. Все добре, а ти як? три Д. Все класно. Тобі тепло? три Е. Так. Обережно. Хоча, здається, буде дощ. чотири Д. Приємно бачити тебе знову. чотири Е. Мені теж. Вибач, мені треба потрапити до бібліотеки, поки вона відчинена. До зустрічі. п'ять Д. До зустрічі. Оскільки містер Е поспішає геть, він думає, що на нього найшло? Він продає страховку чи ще щось? У транзакційному аналізі це інтерпретується як «усе, що він повинен мені дати, це одне погладжування, тож чого він мені дає п'ять?» Ще простішою демонстрацією справжньої транзакційної природи цих простих ритуалів є випадок, коли пан Є каже «Привіт», а містер Ж проходить повз нього без відповіді. Реакція містера Є «Що з ним?» означає «Я погладив його, а він не відповів мені тим самим». Якщо містер Ж продовжить так робити зі всіма своїми знайомими, громада почне про нього пліткувати. У крайніх випадках іноді важко розрізнити процедуру та ритуал. Не спеціаліст називає професійні процедури ритуалами, тоді як насправді кожна транзакція може засновуватись на звуку, на здоровому, навіть життєво важливому досвіді. Але не спеціаліст не має базових знань, щоб оцінити це.
Навпаки, професіонали мають тенденцію раціонально пояснювати ритуальні елементи, що є в їхніх процедурах, і не зважати на скептичних дилетантів на тій підставі, що ті просто неспроможні все зрозуміти. І один зі способів, завдяки якому вкорінені професіонали можуть противитися введенню нових звукових процедур, це висміювання таких процедур як ритуалів. Це пояснює долю Земмельвейса. І Ф Земмельвейс – угорський лікар дев'ятнадцятого століття, відомий тим, що запропонував медикам ретельно мити руки перед тим, як приймати пологи, що зменшило показник смертей від пологової гарячки. Спочатку це нововведення зазнало сильної критики та інших новаторів. Істотною та аналогічною особливостю як процедур, так і ритуалів є те, що вони стереотипні. Після того, як першу взаємодію розпочато, всю серію можна передбачити, адже вона дотримується заздалегідь заданого курсу, прямуючи до попередньо визначеного фіналу, якщо не виникають особливі умови. Різниця між ними полягає в зумовленості. Процедури програмуються дорослим, а ритуали – батьком. Особи, яким незручно виконувати ритуали, іноді ухиляються від них, змінюють їх на процедури. Наприклад, серед них можуть бути люди, яким подобається допомагати господині готувати та подавати їжу та напої на вечірках. Розділ четвертий. Розваги. Розваги відбуваються у соціальних і часових матрицях різного ступеня складності, а отже, різняться за складністю. Однак, якщо ми використовуємо транзакцію як одиницю соціальних зв'язків, у відповідних ситуаціях можемо аналізувати об'єкт, який може називатися простою розвагою. Це може визначатись як серії напівритуальних простих додаткових транзакцій, що стосуються одного матеріалу, основною метою якого є структурування певного проміжку часу. Початок і кінець проміжку зазвичай сигналізуються процедурами або ритуалами. Транзакції адаптуються так, що кожна сторона отримуватиме максимальний прибуток чи кількість переваг протягом певного проміжку часу. Так, що краща адаптація, то більше отримає від неї кожен учасник. Розваги зазвичай мають значення на вечірках, суспільні заходи, або під час періоду очікування початку формальної зустрічі. Такі періоди очікування перед зустріччю мають ту саму структуру і динаміку, як і вечірки. Розваги можуть набувати форму балачок або стати більш серйозними, наприклад, спірними. Велика коктейльна вечірка часто діє як своєрідна галерея для виставки розваг.
В одному кутку кімнати кілька людей грають у батьківські збори. Другий куток є психіатричним форумом. Третій – театром для розмов колись давно та «Що ж сталося?». Четвертий нагадує фірму General Motors. А шведський стіл зарезервовано для жінок, які хочуть грати в кухню або шафу. Порядки на такому зібранні можуть бути практично ідентичними, зрідка зі зміною назв, і так для всіх вечірок, що відбуваються водночас по всьому світу. Кожна соціальна верства має власні ігри. Розваги можуть класифікуватися по-різному. Зовнішні детермінанти є соціологічними – стать, вік, сімейний стан, культура, раса, економічне становлення. General Motors – порівняння автомобілів, і хто переміг – спорт. Це чоловічі розмови. Продовольчий магазин, кухня і шафа – все це жіночі балачки, або, як кажуть у багатьох країнах, розмови Марій. Під ім'ям Марія мається на увазі будь-яка жінка, це ім'я в іноземців уособлює весь жіночий рід. Флірт – це підліткова розвага, тоді як початок середнього віку відзначається переходом до бухгалтерського балансу. Інші види цього класу – різні варіації світських балачок. Як, тобто як щось робити. Добре підходить для коротких поїздок у літаку. Скільки коштує. Фаворит барів для нижчого й середнього класів. Колись давно, про певне ностальгічне місце, гра робочих середнього класу, наприклад, продавців. Чи знаєш ти? Так і так для самотніх. Що ж сталося зі старим добрим Джо? Часто розігрується між економічно успішними людьми та невдахами. Ранок опісля, похмілля та мартіні. Я знаю кращий спосіб. Типові для певного виду амбітних молодих людей. Структурно-поведінкова класифікація є більш особистісною. Таким чином, розвагу батьківські збори можна відтворити на трьох рівнях. На рівні дитина-дитина вона набуває форми «як ви ладнаєте з непокірними батьками». Її форма для дорослий-дорослий – це, власне, батьківські збори, особливо популярно серед начитаних молодих матерів. У літніх людей вона має тенденцію набувати форми догматичного батьківського «дитяча злочинність». Деякі подружжя грають у розвагу «Скажи їм, любий», у якій дружина являє собою батька, а чоловік є розвиненою дитиною.
Подивись, рук немає. Схожа на розвагу дитини дорослого, що підходить для людей різного віку, іноді адаптуючись у гру під назвою «Ох, яка нісенітниця, народ». Ще більш переконливою є психологічна класифікація розваг. І батьківські збори, і психіатричний форум, наприклад, можна відтворити у проєктивній та інтроективній формах. Аналіз проєктивного типу батьківських зборів подано на рисунку шість А. Він ґрунтується на такій парадигмі батько-батько. А. Усієї цієї злочинності не було б, якби не було б повних родин. Б. Справа не тільки в цьому, наразі навіть у щасливих родинах дітей не навчають манер так, як раніше. Інтерактивний тип батьківських зборів відбувається за такими напрямками: дорослий-дорослий. В. Здається, я просто не розумію, що потрібно, щоб стати гарною матір'ю. Г. Незалежно від того, наскільки сильно ви стараєтесь, вони ніколи не виростуть такими, як хочете ви. Тому ви повинні лише продовжувати ставити собі питання, чи робите ви правильні речі та яких помилок уже припустились. Проєктивний тип психіатричного форуму набуває форми дорослий-дорослий. Д. Я думаю, що це якась несвідома оральна фрустрація змушує його діяти таким чином. Е. Ви, здається, добре сублімуєте свою агресію. Рисунок шість Б показує інтроективний тип психіатричного форуму, ще одну розвагу дорослого-дорослого. Ж. Ця картина символізує для мене розмазування. З. У моєму випадку живопис – намагання догодити батькові. Крім структурування часу і забезпечення взаємоприйнятного погладжування для зацікавлення сторін, розваги служать як додаткова функція для процесів соціального відбору. У той час, коли відбувається розвага, дитина кожного гравця насторожено оцінює можливості інших. Наприкінці вечірки кожна людина матиме певних обраних гравців, про яких їй хотілося б дізнатись більше, а всіх інших вона відкине незалежно від того, як уміло та приємно кожен із них поводився у розвазі. Ті, кого вона вибере, будуть найбільш імовірними кандидатами на складніші стосунки, тобто ігри. Ця система сортування добре раціоналізована, проте насправді значною мірою несвідома та інтуїтивна. В особливих випадках дорослий перемагає дитину під час процесу відбору. Це найбільш наочно ілюструється на прикладі страхового агента, який ретельно вчиться грати в соціальні розваги.
Коли він грає, його дорослий слухає про можливі перспективи і вибирає серед гравців тих людей, яких він хотів би бачити частіше. Їхня майстерність в іграх або конгеніальність не має жодного відношення до його процесу відбору, заснованого в більшості випадків на периферійних чинниках, у цьому ж разі на фінансовій готовності. Розваги, однак, мають досить специфічний аспект винятковості. Наприклад, чоловічі та жіночі балачки ніколи не змішуються. Люди, які люблять грати у «колись давно», будуть роздратовані непроханим гостем, який хоче грати в скільки – авокадо або ранок опісля. Люди, які грають у проєктивний тип батьківських зборів, почнуть обурюватись вторгненню інтроективного типу розваги, хоча й не так інтенсивно, як в інших випадках. Розваги формують основу для вибору знайомих і можуть призвести до дружби. Жінки, які заходять одна до одної на ранкову каву, щоб пограти у провинного чоловіка, швидше за все прохолодно зустрінуть нову сусідку, яка хоче грати у все добре. Якщо вони говорять, які погані їхні чоловіки, вони збентежаться, почувши від нової знайомої, що її чоловік просто чудовий, навіть ідеальний, і вони не будуть спілкуватися з нею дуже довго. Таким чином, якщо хтось на вечірці хоче перейти з одного кута до іншого, він повинен або приєднатися до розваги в його новому місцезнаходженні, або успішно перевести всю процедуру в нове русло. Гарна господиня, звичайно, негайно бере ситуацію в свої руки і затверджує програму. Ми просто грали в проєктивний тип батьківських зборів. Що ви думаєте? Чи «Гей, ви, дівчатка, грали у шафу досить довго. Містер І – письменник, політик, хірург, і я впевнена, він із задоволенням зіграє у «Подивись, немає рук». Чи не правда, містере І?» Ще однією важливою перевагою, отриманою від розваг, є підтвердження ролі та стабілізації становища. Роль – це щось на кшталт того, що Юнг називає персоною, окрім того, що вона менш опортуністична та більш заглиблена у фантазії особистості. Таким чином, у проєктивних батьківських зборах один гравець може взяти на себе роль розлюченого батька, другий – роль справедливого батька, третій – поблажливого батька, а четвертий – послужливого батька. Усі чотири переживають і виражають я стан батько, але кожен поводиться по-різному. Роль кожного підтверджується, якщо вона переважає, тобто не зустрічає антагонізму чи зміцнюється у відповідь на будь-який антагонізм, який вона зустріла, або затверджується певними типами людей через погладжування.
Підтвердження ролі стабілізує позицію індивіда, і це називається екзистенціальною перевагою від розваги. Позиція є простою предикативною заявою, що впливає на всі транзакції індивіда. У довгостроковій перспективі це визначає його долю і часто долю його нащадків. Позиція може бути більш-менш абсолютною. Типові позиції, з яких можна грати у проєктивні батьківські збори, це всі діти погані, всі інші діти погані, всі діти сумні, всіх дітей переслідують. Ці позиції можуть призвести до ролей жорстокого, справедливого, поблажливого та послужливого батька відповідно. Насправді позиція виявляється насамперед у психічному ставленні, яке вона породжує. І саме з цим ставленням людина бере участь у транзакціях, які складають її роль. Позиції набуваються і фіксуються напрочуд рано, з другого чи навіть першого року життя і до семи років. У будь-якому разі задовго до того, як людина стає компетентною або отримує достатньо досвіду. З позиції індивіда неважко зробити висновок про те, яке дитинство він мав. Поки щось або хтось не втручається, він проводить залишок свого життя, стабілізуючи свою позицію і маючи справу з ситуаціями, які загрожують йому, уникаючи їх, відображаючи інші певні елементи або маніпулюючи ними зухвало так, що вони перетворюються з загроз на виправдання. Одна з причин, чому розваги такі стереотипні, це те, що вони служать таким стереотипним цілям. Але вигоди, які вони пропонують, показують, чому люди грають у них так завзято і чому їм може бути настільки приємно грати з людьми, які мають конструктивні чи доброзичливі позиції. Розвагу не завжди можна легко відрізнити від діяльності, до того ж часто зустрічаються комбінації. Багато щоденних розваг, наприклад, General Motors, складаються з того, що психологи можуть назвати розмовами завершення речення з вибором із кількох варіантів. А. Я люблю Ford, Chevrolet, Plymouth більше, ніж Ford, Chevrolet, Plymouth, бо. Б. О, ну я б краще мав Ford, Chevrolet, Plymouth, ніж Ford, Chevrolet, Plymouth, бо. Очевидно, що насправді може існувати корисна інформація, яка передається в таких стереотипах. Варто згадати ще кілька інших відомих розваг. Я також часто є варіантом «хіба це не жахливо?». Чому вони не зробили щось із цим? Є фаворитом серед домогосподарок, які не прагнуть емансипації. Тоді це зробимо ми. Це розвага дитини дитини. Знайдімо щось, що треба зробити – це розвага малолітніх правопорушників або пустотливих дорослих.
Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі у списку відтворення «Ігри, у які грають люди». Якщо сподобалась книга, то поділіться своїми враженнями про неї у коментарях. А ще порадьте нову книгу для прочитання. Дуже прошу кожного з вас підтримувати відео лайками, коментарями та підписками. Це важливо для розвитку україномовного каналу. Також підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на монобанку я залишу в описі під відео. Щиро дякую всім за підтримку. Хай квітне український Ютуб!